Змагання радіокерованих машинок – це лише звучить наївно, але насправді не якісь вам дитячі пустощі. Як і у великих перегонах, тут потрібно мати сталеві нерви і круту тачку. Ось моя, червоний «Пежо». Поїхали. Здається, мені з моєю машинкою тут немає чого робити. У змаганнях беруть участь справжні професіонали. В них і моделі швидші, і досвіду більше. Киянину Петрику всього дванадцять, з них шість він займається автомоделюванням. Вже отримав тридцять три медалі та звання кандидата в майстри спорту.
Это увлекает, много адреналина, когда ты м, борешься за призовые места, ну. Это вот это перебирать машины, их чинить, денег тратить, ну, все такое.
Допомагає юному гонщику батько. Разом збирають моделі, разом катаються. Така машинка в середньому коштує близько семи сотень доларів. Витрати компенсуються враженнями та швидкістю.
Ну, максимум, что мы мерили, сто четыре километра в час, а дальше просто страшно. Ну, надо сзади просто ехать на машине, и она впереди едет. Когда вот это вот колесо едет просто вот сейчас по трассе, на максимальной скорости у него пять тысяч оборотов в минуту. То есть это больше, чем двигатель автомобиля обычного бензинового вращается.
Все готове до заїзду. Учасники займають місця на помості, моделі на старті. Ведучі дають команду.
Трасса закрыта, модели выстроены.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Траса непроста. Потрібно пройти багато поворотів та складних віражів на шаленій швидкості. Близько половини учасників гонки – школярі. Організатори стверджують, для дітей такі змагання – чудова можливість реалізувати себе.
Общий финиш.
Большинство детей пересытились компьютерами, э, пересытились виртуальной реальностью. Им хочется покрутить живую гайку. Здесь даже и девочки участвуют, причем они в технике разбираются не хуже, чем мальчишки.
Гонки радіокерованих машинок проходять в нашому місті вперше за багато років. Не було гарного майданчику. Тепер його знайшли та обіцяють влаштовувати такі заїзди регулярно. Вадим Шпаченко, Ігор Філіпов та Євген Руденко. Підсумки тижня.
Позиции после четвертой минуты.
Перший міський.